Всім привіт, з вами я Bonko, і сьогодні я заходжу в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас це відео, ви вже зрозуміли те, що сьогодні я апну п'ятдесят сім тисяч кубків та куплю скінчик на Барлі, Барлі з плюшкою. У мене на Барлі є е, отакі от різні скіни, у мене тут є позолочений Барлі, у мене є отакий от синій чарівник Барлі за підключення аккаунту, кленовий Барлі, е, цей червоний чарівник Барлі, Барлі рицар єдиноріг Барлі, та отакий от також я куплю цього Барлі з плюшками, бо е, цей скін, як я думав, що минулого року він продавався востаннє, і він вже мав стати ексклю- ексклюзивним, але цього року він щось продається так само, тому я дуже надію, що коли я його куплю, це вже він продається цього разу востаннє, більше продаватися не буде, і він стане ексклюзивом. Також, як, як я розумію, цей вісім біт також має стати ексклюзивним, але на нього я тратити кристали не буду, бо я, як ви може деякі з вас знають, я збираю на антивіруса вісім біта, який буде приблизно за, ну, приблизно на новий рік, він десь отак от виходить. Е, Тому я чекаю на нього і стараюсь сильно кристал не тратити, але я хочу купити цей скін, бо думаю, що він буде ексклюзивним. І також е, пару скінів з хеллоуінської колекції, яка, до речі, буде дуже скоро вийде. Тому, коротше, погнали купляти цей скінчик, і також за допомогою Барлі ми апнемо мені п'ятдесят сім тисяч кубків, бо мені залишається всього-навсього один кубок. Ну, окей, коротше, погнали купляти, довго затягувати не будемо. Подивимось на анімацію виграшу, програшу, за, затестим пінчик, іконку, в принципі, ви зараз бачите, її нема сенсу е, тестити. Окей, купляємо мінус сімдесят дев'ять кристалів у мене на аккаунті, зато залітає отакий от е, супер крутий ексклюзивний скін з е, колекції Retropolis. Окей, давайте зараз його надіваємо, забираємо пінчик і іконку. Ні, так, окей, давайте виходимо. Все, у мене тепер менше трьохсот кристалів, двісті п'ятдесят дев'ять і отакий от крутезний скінчик на Барлі. А зараз давайте я бігом е, покладу пінчик і до вас повернусь. В мене тут в пінах виявляється є цілих три таких от різних піна до скінів, тому я, напевно, що зразу їх всіх поставлю. Отак от хай буде, в принципі, зразу у мене всі пінчики. Давайте перевибираємо і можемо йти до катки, йдемо за кубки. Давайте підемо, напевно, що в парне ШД, бо я думаю, я на Барлі не дуже добре граю, хоча моє останнє відео виходило, де його першою силою двадцять п'ятий ранг хапнув, але це також було за допомогою тімейта. Тому, коротше, за Барлі я погано граю, тому йдемо апатися з якимось рандомом, надіюсь, що мені попадеться нормально. Ну і як завжди, по традиції, поки нас грузиться катка, швидко рекламую свій телеграм-канал, тому от ку ар код у вас на екрані, ссылка під цим відео, заходіть, там я публікую різні пости. Окей, погнали, зі мною тімейт Бул, це дуже добре, до речі, проти нас не сильно такі важкі, так давайте зараз секундочку так от скручу чуть-чуть звук, щоб не сильно було голосно, і окей, коротше, погнали, у мене тімейт Бул, ми зараз забираємо одну баночку, зараз, до речі, тички в цього Барлі дуже прикольні, пінчик в нього також отакий от класний. Ну, цей скін я дуже рідко бачу в грі, але думаю, що зараз я його буду бачити дуже часто, бо я думаю, цей скін купило дуже багато людей, іменно коли він вийшов цього року. Окей, так, зараз акуратненько ми, ну блін, зря, що ми нарвались зараз на тіму, ладно, давайте ми так от зараз зробимо. І позакидуємо, може ми вб'ємо ще цього Кленсі. Цікаво, вб'ємо чи ні, ну ладно, окей.
Ні, окей, походу не вб'єм. Нам, до речі, треба зайняти друге місце, щоб були плюс кубки. І е, не вийде мені цього разу апнути рівно п'ятдесят сім тисяч, ну це нічого страшного. Е, так, це, в принципі, не сильно важливо. Е, головна суть відео була в тому, що я куплю скінчик на Барлі. Такий от. Ми ще, до речі, зараз затестимо анімацію виршу і програшу, але походу ми зараз затестимо анімацію програшу, бо нас щось дуже сильно зажимають. Ой-ой, тихо, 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 акуратно, акуратно, акуратно. Блін, ну вони low H P, ну вони ж low вже. Ну, блін, ну капець, мене добив взагалі навіть яд. Бул, я надіюсь, це нарватися не... А, я поняв, нас вже зі всіх сторін зажимають. Там справа дві тіми, зліва в нас тут ворон десь ходить. І ще, походу, його тімейт десь недалеко. А, ні, його ворона теж зажимають. Ну, коротше, капець, іменно на цій стороні карти, де ми є, тут іменно завжди хтось б'ється. Ну ладно, окей, нічого страшного, надіюсь, що ми зараз можемо вижити. Е, надіюсь, дуже на це надіюсь. Так, акуратно, блін. Ні, ну блін, ну ні, ну ні, ну ні, ні, тихо, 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 тихо. Ну блін, ну капець, я як міг, так і старався жити, ну мене весь час бувають, я нічого не можу з цим вже поробити. О, до речі, я зміг добити Бібі. Я зараз бачу. А, ну зараз е, Бул наривається на Бонні дев'ятибаночну, десятибаночну вже. Не знаю, для чого він це робить. Ну не втечи ти, що ти робиш? Давай ліпше піди на Кленсі, на що ти на Бонні нападаєш? То в мене просто таке питання. Ну і що? Ну і нас зараз б'ють, ну класно, прикольно. Е, прикольно ти, звісно, придумав. А, ти втік, але тебе зараз все одно винесуть. Ну, коротше, класно. Класно, класно, класно ти зробив, Бул. Е, так, ну окей, я заграв їх на себе, мене вже вбивають втретє чи в четверте. Ну, надіюсь, що ми хоча б все одно зможемо зайняти друге місце, або хоча б третє, щоб не злити ці кубки. Я дуже надіюсь, хоча б на третє місце. Треба, щоб винесли одну тіму, крім нас. Окей, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Була вже задамажив трошки яд. Я вже спавнюся, давай, давай, швидко. Yes, я заспавнився. Треба якось зараз забрати на центрі, тут хтось є. О, yes, мінус тіма зараз буде. Yes, мінус тіма, це вже топ три, але нам треба топ два. Е, тому зараз акуратненько йдемо. Блін, я щось взагалі не акуратно йду. А от Бібі, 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 треба винести. І Кленсі винести треба. Може, це навіть буде. Ні, це не буде топ один. Е, ой, а я щось дуже погано зробив. Я прям дуже погано зробив. М, блін, а, блін, а, блін. А, і тут Кленсі ходить, все. Це вже нереально було вижити, топ три. Я дуже сильно топанув. Ну ладно, окей, тоді погнали. Спробуємо з наступної катки. До речі, от анімація програшу. І він просто цей Барлі своїм кулаком вдаряє в свій пиріг, і в нього вилітає, взривається ця от е, смородина, чи як воно там називається. Окей, коротше, нуль кубків, вінстрік ми не злили, в принципі, нічого страшного. Спроба номер два. Погнали. Ні, так, шість з десяти, дуже надіюсь, що мені зараз пощастить з тімейтом. Е, так, давай, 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 грузись, і дуже прям надіюся. Е, так, дивимося, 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 дивимося. Леон, ну, в принципі, не так вже й погано. Було б краще, якби попався якийсь Ель Прімо, Баз або Кензі, наприклад. Ну, ладно, окей. Окей, окей, думаю, з Леоном ми також зможемо затащити. Я пішов на перш, ну, він пушить центр, все з ним понятно. Я ліпше спокійненько, акуратненько заберу ось цю от одну баночку, окей. Е, так, до речі, мені здається, що це один з найкращих скінів на Барлі, отакий от кла-, ну, він дуже класний, за нього, я, як я вже і повторююся в відео, е, ну, дуже мало за нього людей грає, хоча може вже буде більше, ну, коротше, мені цей скін з тих, що в мене є, подобається найбільше. Так, окей, акуратно, акуратно, із тих, що я пам'ятаю, в принципі, що є на Барлі. Мені цей скін, вроді би, найбільше подобається.
Ні, так. Е, так, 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 в мене тут Ель Прімо трошки пану, ми з Леоном розділилися, поняв, його вже вбили. І що мені робити в соло? Я не знаю, що я зараз зроблю в соло. Ну, ладно, коротше, давайте біжимо через низ. Біжимо туди, де його вбили приблизно. Надіюсь, що там зараз нікого не буде. Ми зараз спокійненько десь тут засядемо в куща. А, я зрозумів. Я зрозумів, мене вбили взагалі на початку, закреслили через те, що я не чекнув кущі. Ідеально, зато ми зараз злили кубки, це трошки погано, але мені лишається сім кубків. Тобто нам в парному ШД треба зайняти друге місце. Тому погнали зараз робити, щоб відео не затяглося. Давайте до вас повернусь, коли вже залишиться три команди. Ну що ж, коротше, залишилось три команди, ми тут дуже сильно розфармили, вже навіть дві команди, поки я говорив. Я хотів, в мене у нас зараз був шанс зробити рівно е, п'ятдесят сім тисяч, але Леон дуже сильно пушить, я так поняв, ми зараз займемо перше місце, і, на жаль, ми апнемо не рівно п'ятдесят сім тисяч, ну і в принципі, ладно, і так буду пушити набагато більше кубків. Я зробив за цю катку всього на всього один кіл, е, заробляємо плюс дев'ять кубків, окей, в принципі, виходимо, плюс дев'ять нам зараз зара- залітає, ну, не апнув я рівно п'ятдесят сім тисяч, зате п'ятдесят сім тисяч, головне, що, в принципі, я апнув. Ну що ж, тоді я на цьому буду закінчувати, а стопе, куди закінчувати? Ми ще нормально не подивилися анімацію виршу цього скіна, хоча я думав, вона буде якась цікавіша. Барлі просто, в принципі, стоїть на місці, нічого цікавого. Ну ладно, окей, коротше, така в нього анімація виршу. От тепер вже точно все ми зробили. На цьому вже точно можна закінчити. Тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну з вами був я, Bonko, всім пока-пока.